Виїжджаємо з парковки, направляємося першим маршрутом.
Угу.
Виїжджаємо направо. Заглохли, заводимо. Трошки газку, і ми не будемо глухнути, да?
Угу. А, десь тут.
Крутим, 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 крутим. Газку трошки додали. Тримаємо, тримаємо. Рівняємо бистріше, рівняємо, щоб бистріше. А тепер газку додали, да? І направляємося першим маршрутом. Рухаємося до перехрестя, на перехресті на розворот. Десь перестроїмося на рівні цього сірого заборчика, що по правій стороні.
Угу.
Тормоз тримаємо. Під'їжджаємо ближче. Дивимося, чи не підходять пішоходи.
Угу.
Справа, зліва немає наче. Під'їжджаємо ближче. Дивимося. Ще раз, чи нема пішоходів. Можна зупинитися на пішохідному, бо тут обмежена оглядовість.
Десь тут, да? Угу.
Дивимося. Як тільки буде можливість, ми поїдемо.
Це ні, наверное, не успіємо.
Ні, ми не вспіємо. Готуємося, поїхали. Газку. На перехресті, а не на пішохідному газку. Газку.
Угу.
Крутим до упора. До упора бистріше. Газку. Добавляємо.
Угу.
Ще, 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 ще.
Тобто ми можемо трошки вперед туди виїхати, да?
То на перехресті ж сказав, а не на пішохідному. Якщо на перехресті, то ми виїжджаємо.
Угу.
Газку додаємо. І на третю. І впевнено поїхали так. Об'їжджаємо ямку там. Але бачимо, що машини повертають, плануємо перелаштовуватися скоро. Поворотник направо. Поворотник направо. Після ямки. Ось відразу ниряємо. І поворотник наліво. Поворотник. Друга передача, бо швидкість зменшилась.
Ой.
Поїхали. Газку. І виключаємо. І після білої машини правий ряд займаємо. Вертаємося. Поворотник направо. Праве зеркало і вернулись. На третю можна вже перейти. Тримаємося трошки правіше, бо острівець безпеки.
Угу. Да. Тут ще й трошки видно ту розмітку.
Угу. При бажанні ямку можна об'їхати, якщо машин нема. І поворотник направо, повернулися. Ту ямку або виключили поворотник.
Ой.
Виключили, він ще клацає. І ямку при бажанні можна об'їхати, або зменшити швидкість, якщо не вспіваємо її об'їхати.
Угу. Ну да, краще об'їхати.
Ну, а комфортніше буде, якщо її об'їхати. Машина не буде підпригувати.
Ну, то вона ще так іде там наїскосок. Ну, то ще й близько.
Далі направляємося до світлофора, або на екзамені можу сказати до регульованого перехрестя. І повертаємо направо.
Угу.
Правіше дивимося ямку, щоб посередині пустити саму більшу.
Угу. Другу тепер включай.
Друга передача, да. Зменшуємо. Швидкість зменшилась, друга передача. Поїхали газку трошки. Це четверта. Поїхали газку. Бажано передачі не путать, да?
Та я розтірялась.
Дивимося, є стрілочка, можемо помаленьку їхати, але оцінюємо ситуацію, щоб не створити перешкоду іншим учасникам дорожнього руху.
Угу.
Дивимося, оцінюємо ситуацію. Газку додали, поїхали. Машина проїжджає, ми за нею. Газку. Ні, ми ще не розігнались. На другу вернули.
Ой.
На третю переходимо, коли швидкість більше 30.
Угу.
Наша точно не більше 30 швидкість була.
Вже все.
Тепер на третю. Да. Поворотник наліво, велосипедиста плануємо об'їжджати. Там машина, да. Тормозили, поїхали. І тут уже не вертаємося, бо тут звуження дороги, смисла вертатися нема.
Угу.
Газку тільки додаємо, рухаємося повноцінно. 40-45 можна тримати спокійно, якщо рівна ділянка дороги.
Капець.
Трошки газку додали.
Ми можемо об'їхати.
Справа можна об'їхати. Газку тримаємо. Праве зеркало дивились і поворотник наліво. Газку. Газку тримаємо трошки.
Угу. Дивіться, цей світлофор для нас, а цей ні, але якщо червоний, то ми пропускаємо пішоходів.
Да, пропускаємо пішоходів.
Угу.
На кругу будемо їхати на другий з'їзд.
Угу.
Не спішимо, відпустили газ. Друга передача. Зменшуємо швидкість. Правіше тримаємося, дивимося, оцінюємо ситуацію. Газку додали, поїхали. Ні, не вспіваємо. Лівіше машина появилася. Поворотник можна не включати. Це при бажанні. Поїхали, поїхали, газку. При бажанні то можна показати направлення руху, куди ми рухаємося. А от при з'їзді він обов'язковий. Правіше тримаємося. І тут акуратненько їдемо, не розганяємося.
Угу.
Бо хто тут збільшує швидкість, не справляється з керуванням і або бордюрку чухає, або виїжджає на сусідню смугу.
Угу.
Газку. Ні, ще не більше 30. І на третю передачу. І поїхали. Притормажуємо. Перша передача. І акуратненько їдемо. Далі на кругу на перший з'їзд. Правіше. Зчеплення вижали.
Угу.
Перша передача. Поїхали. Газку. Правіше. Поворотник направо. Поїхали. Він зараз більш все, що виключиться, включимо повторно. І поїхали.
Дивіться, тут по стрілочкам не треба наліво.
Ну, тут, чесно сказати, майже стрілочок цих немає. По факту, раніше потрібно було, коли розмітка була.
Угу.
А зараз ця розмітка стерта.
Вона вважається недійсною, так?
Ну, розмітка по факту знищена більше, ніж на 30% вважається, то недійсною. Але потрібно акуратненько їхати, бо там два ряда.
Угу. Може.
Перешкоди об'їжджаємо, поворотник наліво.
Угу.
І поворотник направо.
Тобто тут її взагалі не видно, цієї розмітки.
Ну, але я думаю, може там на всякий случай включити, щоб ошибку не засчитували.
Вона повинна бути. Можна. Можна. Вони не зараховували. Останнім часом я не бачив, щоб комусь зараховували.
Не зараз. Угу.
Бо по факту тої розмітки майже не видно. Це якщо придивитися вже, да.
Ну да.
На перехресті ми на розворот.
Угу.
Перша передача. Готуємося. Або можна нейтрально. Бо світлофор зелений, бачимо ще. І ліва нога відпочиває і зчеплення. Бачимо, світлофор для пішоходів моргає. Цей же зелений, можемо готуватися. Ми під'їжджаємо тільки до стоп-лінії. І зупиняємося.
Угу.
Тут перехрестя вузьке, і відповідно ми не виїжджаємо на перехрестя, якщо перехрестя заблоковане. І оцінюємо ситуацію, бо я бачу там вікно під питанням, чи вспіють вони проїхати чи ні.
Ні, мабуть, ми не встигнемо.
Бачимо, моргає вже. Значить, тоді нейтральна передача, і ліва нога відпочиває.
Угу. Угу.
А вони заглохли. Два рази вже. На перехресті. Третій раз заглохли. Бачимо? Бо це називається в паніці, хочуть швидко рушить. Ну, в багатьох паніка це грає.
А то, що вже червоний, то це нічого страшного.
Ну, а вони завершують проїзд перехрестя. Перша передача, витягуємося до центру перехрестя.
А, ой.
Не спішимо.
Угу.
Зчеплення вижали.
Угу. Якраз за пішохідний.
Угу. І дивимося, оцінюємо ситуацію. Бачимо, та й повертає.
Угу.
Поїхали. Помаленьку, щоб після нього. Поїхали, поїхали. Газку, щоб він, якщо вдруг передумає, газку додаємо.
Угу.
Рівняємо. Добавляємо. І на другу. Трошки правіше тримаємося.
Угу. Отут можна зупинятися, да?
Газку правіше трошки. Да, тут можна зупинятися.
Угу.
Ну, я не думаю, що 20 хвилин закінчиться тут.
Тобто, якщо хтось буде повертати туди до Віги, то ми після нього пропускаємо і потім йдемо на розворот.
Да. Да.
Угу.
Людина може передумати?
Ну да.
Може. Наша задача безпечно проїхати, а не швидко, да?
Угу.
І далі на колі будемо рухатися на третій з'їзд. Відповідно, якщо третій з'їзд, бажано зайняти лівий ряд. На мою думку, так безпечніше буде проїхати. Бо якщо ми будемо постійно в правому ряду рухатися, ми будемо мішати тим, хто хоче з'їхати з кола.
Ну, да.
Да, ми будемо праві, але ми будемо заважати з'їхати з кола остальним. Перша передача і поїхали. Газку. Можна виключити поворотник. Або він сам виключиться. Зараз.
О.
Поїхали.
Перший, другий.
Та після другого йде третій, да?
Да.
Газку додали. Газку трошки. Перелаштувалися в правий ряд, якщо в правому ряду нікого нема.
Угу.
Правіше тримаємося. Якщо в правому ряду є, виходимо в лівий ряд, якщо вони не продовжують рух по колу.
Угу.
Дивимося. Автобуса треба буде об'їхати, але пішохода треба буде пропустити. Ближче, ближче трошки. Перша передача. Ближче трошки, ближче. Поїхали, газку. Виключаємо поворотник на другу передачу. Дивимося, пішоходи не підходять, та й далеко ще. Можемо їхати.
А треба в ліву смугу, так перелаштувати?
Наш.
Ні.
Якщо така думка появилася, говоримо, чого вона так появилася.
Угу.
Бо я не бачу смисла в ліву смугу перелаштовуватися.
Тут ми також можемо зупинятися, так?
Да.
Угу.
Зазвичай на вимогу екзаменатора. Не спішимо. Ми на колі на другий з'їзд. Зменшуємо швидкість. Тут максимальна швидкість 15-20 км. Тут, хто не зменшує швидкість, чіпляє заднім колесом бордюрку або виїжджає на сусідню смугу. Акуратненько їдемо, дивимося. Ми на другий з'їзд. Бачимо машини.
Да.
Зчеплення вижали, тормоз нажали, перша передача.
Зупиняємось.
Готуємося їхати, поїхали. Бачите, з'їжджає. Перетискаємо зчеплення. І поїхали лівіше. І на другу передачу. І поворотник направо вже включений. І поїхали. Правіше трошки. Не спішимо, там червоний.
Угу.
Трошки газку додаємо. І на третю переходимо.
Так, тут ми перелаштовуємо.
Трошки пізніше.
Пізніше.
Отут десь включаємо поворотник. Газку тримаємо.
Угу.
Газку. І виключили, да. Світлофор 40 секунд. Спокійно ще вспіваємо проїхати, да?
Угу.
Газку тримаємо. Далі направляємося до світлофора, на світлофорі наліво. Поворот наліво. Ліве зеркало, лівий ряд займаємо. Зменшуємо поступово швидкість. Десь на рівні заправок поворотник повинен бути включений.
Угу.
На другу. Дивимося по обставинам, чи світлофор не почне моргати. Газку тримаємо поки що.
Ми до сервісного їдемо.
Да, ми до сервісного центру їдемо наліво.
А.
Перша передача. І поїхали. Газку. І рівняємо. На другу передачу.
А тут теж можна зупинятися?
Да, тут теж можна зупинитися по правій стороні.
Угу.
Газку додаємо. І на третю передачу.
Да, перша Не сильно такий важкий маршрут.
Ну, його трошки укоротили.
Слава Богу.
Ну, але там 50 на 50, там буває виїжджають на зелену стрілочку. Коли виїжджають на зелену стрілочку біля водонапорної башні, то там важче вже розвернутися.
Угу. Надіємося, що мені повезе завтра.
Далі вибираємо місце для зупинки.
Можна тут і там возле кладбища, да?
Можна. Вибираємо найпростіший спосіб для припаркування.
Трошки.
Зменшуємо швидкість. І вибираємо, де зручніше. Поворотник наліво, якщо по ліву сторону хочемо припаркуватися. І плавно зупиняємося. Бо поворотник перед початком руху і перед кінцем руху, да?
Угу. Да.
Все, так може іспит закінчитися.